Так, добрий день, вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Представляю вашій увазі в оренду приміщення по вулиці Лепкого. Ось тут є таке приміщення. Це є коридорчик. Коридор. Тут є санвузол. Ось тут є санвузол. Є. Це санвузол. І тут є такий, такий, по суті, офіс. Раніше тут були якісь лазери. Ремонт є. Бачите, отаке приміщення. Його розділили на два такі кабінети. Ось один кабінет і ось другий кабінет. Його, по суті, розділили на такі два кабінети і плюс ресепшн. Ось заходимо в один кабінет. Можна це розібрати, можна не розбирати, можна собі залишити просто як офіси. І такі два кабінетика залишити. Ось це все є. Додаткова інформація буде в описі, номера телефонів, можете на Viber, Telegram, WhatsApp писати. Ось таке приміщення. При потребі звертайтеся, ми з радістю вам допоможемо. Як на мене, невеличке, цікаве, компактне. По суті, тут тепло, індивідуальне опалення, тому подібне. При потребі звертайтеся. Дякую за увагу.